Холісал – гель для здорової порожнини рота. Чинить протизапальну, знеболювальну та антисептичну дії.
Секретар РНБО України і глава української делегації Рустем Умєров разом із командою вже на шляху до Сполучених Штатів. Сьогодні була його доповідь і завдання чітке – оперативно та змістовно готувати визначення кроків для закінчення війни. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у телеграмі. За його словами, Україна продовжує працювати з Америкою і розраховує, що результати зустрічей у Женеві будуть зараз доопрацьовані у Сполучених Штатах. У неділю українська делегація має доповісти щодо результатів перемовин. І президент Володимир Зеленський затвердив склад української делегації для участі в переговорах щодо досягнення справедливого і сталого миру. Про це йдеться в указі, опублікованому на сайті Офісу президента. До складу делегації увійшли секретар РНБО Рустем Умєров, глава делегації, він радник керівнику Офісу президента Олександр Бевз, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов, заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов та голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Окрім них, там теж будуть присутні і перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця та перший заступник секретаря РНБО Євгеній Острянський. І окрім цього, до Сполучених Штатів також поїде і заступник голови служби зовнішньої розвідки Олександр Поклад. І ми бачимо, що склад делегації після звільнення очільника Офісу президента Андрія Єрмака він досить суттєво змінився, так, і завтра мають бути ось ці перемовини щодо доопрацювання тих домовленостей, які були у Швейцарії, у Женеві. Врешті-решт, нині бачимо, що тут головуватиме Рустем Умєров, тому будемо очікувати від них більше деталей саме щодо цих переговорів в Сполучених Штатах Америки. Секретар РНБО також повідомив, що зв'язувався з Володимиром Зеленським і доповів йому про стан підготовки, ключові позиції та очікувані результати наступного етапу переговорів. Давайте почуємо більше.
У Сполучених Штатах продовжимо узгодження всіх напрацювань, які були сформовані під час зустрічей в Женеві. Україна продовжує системну і конструктивну дипломатичну роботу заради достойного миру.
І далі про це детальніше ми поговоримо з нашим гостем Валерій Димов, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Валерій, я вас вітаю. Доброго дня.
Добрий день, слава Україні! Ворогам традиційно смерть, ну а корупціонерам і колаборантам тюрми.
Героям слава, пане Валерію. Поговоримо з вами про актуальні новини, зокрема, що стосується української делегації, яку раніше зазвичай очолював Андрій Єрмак. Нині, коли він вже не на посаді, бачимо, що головує пан Рустем Умєров. Також в склад делегації входить і очільник ГУР пан Буданов, його заступник, і служба зовнішньої розвідки теж буде присутня в Сполучених Штатах Америки. Чи Очікувані для вас зміни в переговорних групах, так, з боку української делегації, ну і про самі перемовини, тому що, по суті, зараз мають фіналізувати те, про що домовлялися у Женеві, і завтра президент очікує, ну, такого певного звіту від нашої делегації.
Давно очікувана зміна голови делегації Єрмака все ж таки відбулася. Абсолютно закономірно і прогнозовано, але не своєчасно. Зрозуміло, що з таким бекграундом на міжнародних зустрічах, як у Єрмака, він не міг би пройти навіть кваліфікаційних якихось вимог до голови делегації. Ну, але сталося, як сталося. Тому думаю, що ті речі, про які ви мене запитали, вони є прерогативою президента Зеленського, і цей склад делегації, ну, мені принаймні набагато краще, набагато більше подобається, ніж тоді, коли делегацію очолював той самий Єрмак. Я не знаю успішного кейсу, я про це не приховував, успішного кейсу, який би здійснив і міг би записати собі в актив Андрій Єрмак. Те, що піарили і завжди сували, те, що за нього платили гроші, щоб він сфотографувався з Марком Рубіо, будучи підведеним під ці двері, де виходив держсекретар США Марко Рубіо, те, що залишали вільним перон і тільки Єрмак визначав Кіта Келлога, це не означає, що Єрмак є успішним менеджером, і його спроможності вести ефективні перемовини ми побачили на розмовах, наприклад, з українськими студентами після того спровоковано Єрмаком не тільки внутрішнього, а й міжнародного скандалу, який також собі в пасив міг би записати Андрій Єрмак. Тому склад делегації набагато кращий. Принаймні, я не бачу там Єрмака однозначно. І точно він кращий за той склад делегації, який фактично був перший в Стамбулі, куди входили там Точицький, коли входили Олександр Чалий, який є батьком практично української сторони Будапештського меморандуму, який стояв над Кучмою. Хтось вводив рукою президента, який фактично делегацію очолював, і, верніше, фактично формував. Нагадаю, навіть указ президента називався про склад делегації України на перемовини з Росією щодо надання нею гарантії безпеки.